Усім привіт! Покажу зараз, як працює тепловізор T T M шістсот сорок. Значить, акумулятор знімається ось так, натискаєте ось цю кнопочку і цю одночасно. І на себе тягнете. Защолкується, просто защолкуєте. Всередині вбудований акумулятор, він заряджається від роз'єму Type-C. Ось тут, так як смартфони сучасні. Так, тут дві защолки, вони ось так ховаються, коли ви натискаєте кнопки. Контакт зверху один ось тут і один знизу. Ось вони, знизу пружинка, це мінус, зверху плюсовий, вон позначено. Ось. Так, ось тут позначки ще є. Значить, для управління є чотири кнопки. Ця вмикає і вимикає прилад. Давайте увімкнемо, покажу. Затискаємо, утримуємо цю кнопку. І ми увімкнули. І бачимо дисплей. Ось я. От мої пальці, забираю їх, а відбитки теплі залишились на листку паперу. Так. Камера моя. Вживу цих полосок нема, це тільки камера мого телефону їх бачить. Вживу ви їх не бачите, людське око. Це герцовка дисплея. Так. Так, бо в мене камера на смартфоні погано. Ну, ось. Мої пальці. Так, далі. Далі є тут різні налаштування. Можна дуже швидко, якщо натиснемо кнопку живлення і будемо утримувати, він вимкнеться. Давайте покажу, як вимикається. Так. Затискаю. Вимкнувся, все, затискаю знову, вмикаємо. Зараз сфокусую. Так, увімкнули. Бачимо справа буквочка А, це означає автоматичне передьоргування шторки. Ви чуєте оце клацання, воно передьоргує шторку і обнуляє картинку на матриці. Тобто воно зараз А автоматичне. І вон блимає буква N справа.
Напевно, перед тим, як воно блимає. Далі ми можемо перемикати тут режими. Це гарячий чорний, тобто мої пальці, те, що гарячіше, воно буде чорніше. А це гарячий білий. З таких дві палітри тут тільки. Ось. Кому який зручніший, гарячий чорний або гарячий білий. Взагалі вся картинка, вона сіра. Ну, тут багато відтінків сірого. Да, камерою зняти не можу, вживу оком я бачу навіть кожен складки, навіть ногті свої детально. А камера не передає. Ну, я другим, другим смартфоном зніму відео, бо цьому жахлива камера, і ви не бачите навіть чіткості не бачите. Треба взяти кращу відеокамеру. Так, які налаштування є? Щоб е, е, центральна кнопка, якщо натиснути один раз, то ви примусово